Так, показую вам чудову колоду Таро Джейн Остін. У мене в руках матова, але в наявності є люксовий глянець. Я хочу вам показати, як працює ця колода. Телефонує мені моя клієнтка і говорить, що об'явився її колишній. Перше питання в неї було, навіщо він об'явився? Навіщо? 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 А ось і він. Ну що, засумував, десь згадав, ай, щось прочитав, щось, йому, щось він таке побачив, що дало йому ностальгію. Можливо, навіть випив по королю кубків. І все закрутилося в його голові. І що він вирішив далі? Тут прям почуття, не то, що спогади, тут почуття всі пішли нагору. Ой, він прямо тут вирішив об'явитися, розповісти про своє кохання і навіть повернути її не просто у відносини, а прям в шлюб, я б сказала. Хм, як цікаво. А вона що до нього? Ой, а вона така важна. Моє слово закон. Я сказала, це все закінчилось, ніякого минулого не може бути в майбутньому. Нас вже немає і ніхто цього не поверне. Така мудра, стійка, напориста дівчина, яка поставила не то, що там якусь крапочку, таку жирну, велику крапку. І що він буде робити далі? Які його будуть дії? Рицарь Пентаклів. Ой, буде він ще довго ритися в своїй пам'яті, в своїй голові. Ой, якісь ревнощі собі буде, там злитися сам на себе. І по ітогу буде він просто сидіти сам та згадувати. Знайде собі якусь іншу жінку, буде з нею жити. А тут прям шлюб падає з іншою жінкою. Тому моя клієнтка дала чітко зрозуміти, що нічого немає і не може бути, і він піде в інші відносини. Ось така чудова колода Таро Джейн Остін, яка чітко, конкретно і детально показує всю суть.